Нинішня назва проспекту Мануйлівський виникла ще у вісімнадцятому столітті, констатують фахівці.
Перейменування проспекту Мануйлівський – це повернення не загально української, а нашої місцевої української історії. Вперше згадується назва Мануйлівка в письмових джерелах тисяча сімсот сорок четвертого року, коли біля займища козака Мануйла оселяються і інші козаки, і виникає велика на той час слобода. За часів війська Запорозького вона відносилася до Самарської паланки.
За словами науковиці Світлани Івлевої, після знищення Запорозької січі Мануйлівка потрапила у власність генерал-майора Попова, який мав намір перейменувати її в Попівку. Але за свідченням джерел нова назва не прижилася. Видатний період історії цього поселення пов'язаний з іншими її власниками, зокрема з братами Биковими, журналістами та меценатами. Їхній маєток був магнітом інтелектуального життя.
Тут були і театральні діячі Марія Заньковецька, Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, і письменники Іван Манжура і Афанасій Чужбинський. Потім акценти розвитку цієї частини лівого берега змінюються. Це пов'язано з будівництвом залізничного мосту у тисяча вісімсот сорок четвертому році, з розвитком промисловості. І дуже активно розвиваються сусідні з Мануйловкою поселення Амур і Нижньодніпровськ. Мануйлівка залишається невеличким поселенням, але це не заважає її мешканцям, мешканцям власним коштом у тисяча дев'ятсот десятому році побудувати Мануйлівську філію Катеринославської просвіти. Спроєктував її наш видатний земляк Іван Труба в українському стилі, театральна зала на триста місць, а бібліотека, навіть крамниця. На жаль, будинок цей не зберігся.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році разом із всім прибережним лівим берегом Мануйлівка стає частиною міста Катеринослав. Нині на адресних табличках попередня назва проспекту і пов'язана вона з ім'ям революціонера та більшовика Петра Воронцова.
Це наш земляк. Він починав в Нижньодніпровських вагонних майстернях, був переконаним більшовиком і дуже рано зрозумів значення пропаганди. Він е, створив першу школу агітаторів тут в нашому місті. І він брав участь в видавництві газети підпільної. І він створив першу в Україні школу партійних працівників. Ця школа стала зразком, і за цим зразком по всій Україні потім створювали школи партійних працівників.
Проспект тягнеться із сходу на схід. Його довжина дві тисячі чотириста метрів. Із дві тисячі п'ятнадцятого року носить історично обґрунтовану назву Мануйлівський. Науковці закликають називати вулиці Дніпра з повагою до тих, хто створював нашу власну історію. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.